Я впевнена, що серед вас є люди, які люблять або навіть обожнюють мед. Адже його можна вживати і рідким, і густим, і додавати у страви, у випічку, і навіть лікуватися. Але насправді добування меду дуже клопітка справа, адже за бджілками треба ретельно доглядати, щоб потім отримати якісний і смачний результат. Днями наша Тетяна Бродська поспілкувалася з одним бджолярем і зараз розкаже найцікавіше про цю солодку професію.
Дмитро Бірко – бджоляр. Із початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до окремого батальйону ТРО. Виконував завдання з прикриття повітряного простору Київської області від шахедів. Мав дві ротації на Донбас, у тому числі у Бахмут. Нині відновлює майже втрачену за час служби пасіку. Волонтер, викладач із захисту України в одній зі шкіл Київщини. Одружений, має трьох доньок. Розкаже, як розпізнати липовий мед і нелиповий, і як розмножуються бджоли.
Я не зрозумів, що це у нас тут відбувається взагалі. Сидиш, нічого не робиш, бджола собі мед носить, копієчка капає. Якщо раптом так стається, що бджіл чомусь перестає їхня королева влаштовувати, то це від виганяння з вулика до вбивства.
Чи правда, що бджоли відригують мед?
Вони відригують нектар. От момент бджола як несе мед, нектар, як він потрапляє в вулик. Вона прилітає на квітку, набирає його, ну, грубо кажучи, до рота і летить з ним назад до вулика. Чим далі вона летить до вулика, тим більше вона його в дорозі з'їсть, тому що вона втрачає енергію, їй треба підтримувати, щоб мати змогу літати. І те, що залишилося, потім воно потрапляє до соти.
Як бджоли розуміють, яка квітка солодша?
Немає у них, в принципі, такого. Будь-яка квітка, з якої можна взяти пилок чи нектар, бджолу цікавить. І більш до того, що, в принципі, бджолу цікавить усе солодке, що може бути. І це можуть, ну, це погано, звичайно, тому що, наприклад, бджоли можуть приносити у вулик сік з ягід винограду або там груші там розгризати, це все нести в вулик. З цього потім утворюється так званий падовий мед, а він не досить добрий для організму бджоли взимку.
Липовий мед не справжній? Як його розпізнати?
Липовий мед – це мед з липи. А несправжній мед – це мед з цукрового сиропу. Він буде візуально виглядати як мед. Але на смак і на запах це буде зрозуміло, що це цукор.
Як розмножуються бджоли?
Бджолина матка засіває в соти яйце. Коли це запліднене яйце, з нього вийде робоча бджола. Якщо це не запліднене яйце, з нього вийде трутень.
У бджолиних колоніях є наглядачі?
Колоній наглядачів ні, немає. У бджіл є бджолина матка, можна сказати, як королева вулика, королева сім'ї. Але при цьому в них, якщо порівнювати з людьми, можна сказати, така бджолина демократія, я це називаю. Якщо раптом так стається, що бджіл чомусь перестає їхня королева влаштовувати, то це від виганяння з вулика до вбивства.
У вас імунітет до бджолиних укусів?
Алергії в мене тут точно немає сильної. Тобто так, злегка припухаю і все.
Заклинання «сіль-вода» реально рятує від бджіл?
Ні.
Тобто це міф.
Це міф.
Бджолине молочко корисне, як і коров'яче?
Це зовсім інше, але воно, я би сказав, що воно в деяких випадках і при деяких захворюваннях, але знову ж таки за призначенням лікаря, воно корисніше набагато за коров'яче.
Як бджолярі збирають мед з вуликів?
Ми відбираємо рамки з медом. Вони воском запечатані в соток, мед воском в сотах запечатаний. Далі нам потрібно цей воск зрізати, його називають по-різному, кришечка, забрус, там по-різному це те, чим запаковують цей мед бджоли. А потім за допомогою медогонки, по суті, це така центрифуга, ти вставляєш туди рамки і під дією центробіжної сили мед виливає. Ти крутиш її, рамки там крутяться, і під дією центробіжної сили мед виливається.
Де вчитися на бджоляра? Є якісь курси?
Більшість бджолярів в Україні – це, по суті, всі самоучки. Ну, більшість, не кажу за всіх, більшість. Але так, є декілька навчальних закладів, у них є факультет бджільництва, де навчають на бджоляра.
Через що бджола може напасти?
Бджола нападає, коли відчуває загрозу. Тобто, звичайно, коли йде там огляд з вулика, да, то певна якась кількість бджіл може там нападати. Якщо при цьому ще й немає в природі активного цвітіння чогось, да, тобто те, що називається, немає активного взятку бджоли, то реагувати на пасічника буде більша кількість бджіл. Якщо при цьому вони дуже зайняті і дуже сильно носять нектар, можуть взагалі не реагувати.
Що робити, якщо вжалила бджола? Перша допомога.
Охолодити. Витягнути жало і охолодити. Ще треба враховувати, чи є в людини алергія, чи немає. Тому що якщо є алергія, то навіть не чекаючи там швидку, чи там не везучи швидко в лікарню, треба мати, якщо ви знаєте, що у вас в домі алергік по якраз бджолиним укусам, треба просто мати певний набір препаратів і у вигляді ін'єкції внутрішньом'язово його швидко ввести, а вже потім ввести до лікаря.
Скільки може заробляти бджоляр?
По-перше, це залежить від обсягів, від того, який був цей сезон, яка була погода, з чого був мед, з чого не було, в якій кількості його було. Ну і знову ж таки, залежить, скільки бджіл. Візьмемо десь 10 вуликів, да, це приблизно від 70-80 тисяч гривень. Ну, там будуть деякі витрати, тобто чистими це десь в районі 50-60.
Чи правда, що медовуха лікує від усіх хвороб?
Медовуха і лікує, ну ні, ну це ж медовуха, вона відключає ноги, при цьому залишається ясний розум.
Коли найкраще збирати врожай?
Якщо цим займатися, щоб мати різні види меду, щоб це не була просто медова суміш, то це не одноразова акція. В цьому році перший відбір буде десь, мабуть, через тижня-півтора. Зараз завершується цвітіння акації.
Порада бджолярам-початківцям.
Добре подумати, подивитися, можливо, почитати пабліки в соцмережах, ну, направлені бджолярські, можливо, форуми, подивитися відео в Ютубі, там щоденники інших бджолярів, і добре зважити. Це насправді не так просто, як багатьом здається, що там ти сидиш, нічого не робиш, бджола собі мед носить, копієчка капає.
Чи можна бджіл запустити на Москву, <laughs> щоб їх там всіх покусали?
Ні, ну є африканські бджоли, вони там африканські бджоли-вбивці, як їх ще називають. Це треба, щоб їх туди хтось там завіз, і вони там почали активно розмножуватися.